Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Це про життя на хуторі. А це наш хутір, на який ми переїхали три роки тому. Так, це повторення культової сцени з відкритим багажником. Ми родина колишніх міських жителів, яким крок за кроком довелось пристосовуватись до нового способу життя. Саме так, це моє перше мотиваційне відео. Наступила весна, потім на монтаж дві години. YouTube – це про стабільність. А якщо, не дай Боже, хтось скаже, що у вас не вийде, я скажу вам: вийде.